Ну що, потихесенько в нас вже є знахідки, друге вістря.
Малюка.
Друге, давайте дивитися.
Опа, дивіться. Бині. І що ви думаєте? Є сигнальчик і дивіться.
Ну що, перший етап пройшовся середньою частотою, повизбирував весь мусор, який був в загальному. Другий етап проходжу я трошки вищою частотою і з меншою дискримінацією викопую всі глибокі сигнали. І третій етап буде в нас, буду копати все попідряд, все, в принципі, що дзвенить. Поки я зупинився на другому етапі, сподіваюся, сьогодні до третього етапу дойду. Ну що, слава Україні, хто ще не підписаний, друзі, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, ви готові? Тоді поїхали.
Так, так, так. Я не можу сказати, що це у нас перший сигнальчик. До речі, до цього були в мене сигнальчики, був в мене дуже глибокий сигнал. А що в цій ямці було? Ось така якась металопластика, доволі така цікава, схожа якби на сокирчину лезо, ні? Засипав я цю ямочку, думаю, перевірю ще раз. Перевіряю, є ще один сигнальчик. Не зрозумів щось. Розкопую. А там, друзі, знаєте, що було? Дивіться, луночка. О, ху-ху, яка красива. Яка красива. Гляньте лише, яка і малесенька. Місячник, чи як його, чи як правильно назвати, не знаю. Але дивіться, яка масивна, малесенька. Ну що, непоганий початочок. Супер. Забираємо і, скоріше за все, що це я теж заберу. Не буду викидувати на шмурдяк. Думаю, що ви мені підкажете, що це таке в одній ямі було фактично. Забираємо. Ну ні, друзі, тут щось точно відбувалося. Знаєте чому? Зупинився на цьому місці, де знайшов луночку, да, тую металопластику, буквально крок. Я чув, що чорний сигнальчик, і дивіться, що вдалося знайти. Вістря, дивіться, яка симпатична, красива. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Вау, нічого собі. Ви уявляєте, пізніше, як я почну копати всі сигнальчики, скільки їх буде? Ну, я думаю, що немало. Ось цю знахідку я вже мав викидувати на шмурть. Добре, що я вчасно придивився. Знаєте, що це? Це не шмурдяк, це у нас був хрестичок, дивіться. Просто він те, що зігнутий. Ось бачите, на превеликий жаль, но це у нас був хрестик з якогось невідомого металу, тобто, не знаю, якийсь сплав. Ну це хрестик був. Добре, що я вчасно придивився, забираємо.
Ну що, потихесенько в нас вже є знахідки, друге вістря. Друге, давайте дивитися разом. Це я ще не доходив до третього етапу, щоб копати всі сигнальчики попідряд.
Спочатку думав, що це у нас цвях, але дивіться. Явно, явно, що це у нас не цвях. Ось воно, ножичка в нас йде. Дивіться, який красивий. Щось схоже я вже знаходив по хазарах. Ну це у нас, бачите, періоду Київської Русі. Ось такий чудовий. Ха, забираємо, забираємо і шукаємо далі. А тут мені дійсності буде потрібна ваша допомога. Знаєте, що вдалося знайти? Хвилинка вашої уваги, дивіться. Ще поки не знаю, що це, але це у нас А мені здається, що це у нас була частина від пряжечки. Вона, в принципі, відламата. Да, скоріше за все, що це у нас була сама пряжечка. Гляньте, яка би мала бути симпатична, красива. Ай-яй-яй, шкода, дуже шкода. Ну, ось таку маленьку частину нам вдалося знайти. І це непогано, забираємо. Лише гляньте, яка би мала би бути піднавісочка. Я так думаю, що це було. Воно, на превеликий жаль, розломате. Скоріше за все, що це у нас і піднавісочка так і була. Доволі така тонесенька. Хе, забираємо. Щось мені взагалі одна цікава ідея стрілянула в голову. А можливо тут походити ще на вищій частоті, окрім тридцятої, тобто на п'ятдесят четвертій спробувати. Та мені здається, має бути ще щось. Ну це, скоріше за все, буде вже у нас четвертий етап. Ну що, продовжую далі шукати. Що я можу сказати, в принципі, третій етап у нас почався. Тобто копати все попідряд, все, абсолютно все, що дзвенить. Е, вдалося мені знайти там два ножика, доволі таких цікавий, один такий довгий, ну, сантиметрів десь вісім, а другий ось такий короткий. І що ви думаєте? Я був пропустив, він взагалі не кидав в колір. Що саме, я вам зараз покажу. Він, він практично був наверху, кожен міг його пропустити, тому що дзвеніло взагалі ніяк. Але це у нас вістря, гляньте лише. Ось у нас, бачите, ножичка така гарна. А ось само раз, два, три, чотири грани. Чотири грани вістря. Ну, все-таки, бачите, не дарма. Не дарма копаю все попідряд. Я розумію, що <laughs> дуже багато роботи, тобто копаєш все. Але я думаю, що воно буде того варте. І тут я насправді сказати, тут я за день взагалі не впораюся, так що, друзі, буду вдячний за ваші лайки. Це для мене буде сама найкраща мотивація, щоб зібратися з думками, зіжати волю в кулак і копати все попідряд. Повірте, дуже важкувато, бо тому що копаєш різноманітний мусор. Але воно того часами варте, повірте. Хочу вам показати хоча б одного, щоб ви собі бачили, бо потім скажете, що це я собі щось придумав. Дивіться, який малесенький ножичок. Лише гляньте, малесенький-малесенький. Тобто як вказівний палець. Можливо, трошки менше. Як гадаєте, для чого ось такі ножики служили? Цікаво буде прочитати вашу думку.
Ось це насправді
Була чужа ямочка, я її тільки розкопав. Хтось просто не докопав. Або її не мав, в принципі, пінпойнтера. Все-таки корисна річ. Знайшов я сигнальчик ось тут, вдалося мені трошки кореня підрубати, з іншої сторони трошки підпхати землю і дивіться. Або ножик, або ножик, або вістря. Одне з двох. Дивимося разом. Опа, вістря. Та, бачите, хтось не докопав. А яке масивне, ви тільки гляньте. Угу, красень який фантастичний. Ха.
Оце да. Лише гляньте. Хм. Раз, два, чотири грани. Чотири грани вістря. Ось бачите, пінпойнтер все-таки корисна штука, яка дуже часто виручає, особливо, особливо якщо щось у нас під коренем. Ми бачимо, де потрібно копати. Так, це в нас вже четверте. Так, четверте. Четверте вістря, друзі, за сьогодні. Б'ю рекорди. Продовжуємо далі шукати. Дуже-дуже цікаво. Та сама ямочка, думаю, все-таки перевірю, а чому би і ні? І що ви думаєте? Є сигнальчик і дивіться. Щось у нас ось тут. Немає як поставити камеру насправді. Ну що, зараз спробую викопати її і вам, в принципі, спробую показати, що там ще є. Швидко я викопав. Ось такий наш шмурдячочок був. Якийсь кусок жита, кусок металу. Так, забираємо наш шмурдяк та продовжуємо. Ай-яй-яй-яй, як прикро, як прикро, друзі, дивіться, що вдалося знайти. Нижня частина в нас, бачите, ось тут в нас емаль від хрестика. На превеликий жаль. На превеликий жаль ломатий. Ай-яй-яй-яй. Це ніби як ножом по пальцю пройтися. Для мене така біль. Ай, ну нічого страшного, продовжуємо далі шукати. Ось бачите, як буває. Ходив я тридцятою, ходив я двадцять восьмою частотою, а зараз ходжу на самій меншій і все-таки вицепив. Не взяло. Що та, що та частота. Можливо, просто я не дотягнувся, насправді, але гляньте. Гляньте, який красень. Без нижньої частинки, але красень. Хе. Супер. Вже другий хрестик за сьогодні, хоча вже темніє. І напевно, що я і не встигну насправді доходити цю всю територію, хоча буду насправді пробувати. Скільки зможу, скільки пройду за сьогодні. Дивіться, гарний. Лише погляньте, і що тут і в такій ситуації робити? Корінь йде. І слухайте. Я не знаю, чи це щось толкове, чи це може щось зі желіза. Але сигнал просто чудовий. Ну що, буду пробувати якось розкопувати. Ну, в принципі, це я ще перерубаю лопатою, цього, цього вже ні. Ну що, пробуємо. Даже не довелося мені розрубувати ось це коріння, просто під, підпхав з тої сторони ось сюди. І знаєте, що випало? Ось такий симпатичний невеликий ножичок. <laughs> Да, я думав, що буде вістря, ну, тим не менш, теж гарна знахідка. Ну що, друзі, другий день моїх пошуків. Що сьогодні вдасться мені знайти, не знаю і не обіцяю, що я щось сьогодні гарне та цікаве знайду, але я буду дуже сильно старатися. Ось так, мені минулого разу не вдалося дойти цю територію, думаю, сьогодні мені вдасться її повністю обійти різними частотами. Так що сідайте позручніше. Я лише прийшов і вже є в нас знахідки. Дивіться, яка частина від хрестика знайшов. Чи це нижня частина, чи це бокова, я думав, що це у нас піднавісочка. Ні, все-таки це частина від хрестика. Забираємо.
Ну що, друга знахідка не дала на себе довго очікувати. Знаєте, що вдалося знайти? Доволі щось цікаве, але мені здається, що воно абсолютно не цілесеньке. Гляньте лише. Ну, поки ще невідомо, що це таке. Потрібно, звичайно, що промити. Зараз спробую промити і вам покажу. Друзі, підказуйте, підказуйте, буду щиро вдячний, бо тому що я таке взагалі перший раз бачу. Ну що, миємо. Можливо, це в нас якась була підвісочка або якась прикраса. Ну, наскільки я зрозумів, що вона не цілесенька. Або якийсь амулет. Не знаю. Сподіваюся на вашу допомогу. Ми забираємо. Забираємо. Красива річ. Ну що, черговий в нас сигнальчик. Я взагалі думав, що це дробинка. А ні, не дробиночка мені попалась. У мене є такі підозри, що це в нас був або перстень, або такий накосник. Скоріше за все, що це перстень і він зігнутий. Зараз спробую якось вам краще показати на сонечко. Ось гляньте. Я не знаю, як краще показати. Ось так, напевно, буде краще. Хай тільки підсохне і буде краще видно. Ось такі якісь візеруночки в нас пішли. Ну, гарна, симпатична знахідка, дивіться. Не знаю, чи вам буде щось видно, чи ні. Ось так забираємо та продовжуємо. Хто би міг насправді подумати, що тут і нижче, тут ще будуть якісь знахідки. Хоча тут і кераміки вже абсолютно немає, але в мене є одна здогадка така чудова, що внизу, внизу у нас колись була вода. І для того вони ось тут якби селилися чи проживали. Ну, суть є, є, вода є. Фух, це в мене сигнальчик був. Давайте я вам зараз покажу спочатку, як дзвенить, і пізніше покажу знахідку серцю. Тудух, тудух, тудух. Вам всім сподобається, обіцяю. Давайте дивитися разом. Не знаю, як я так зачепився між деревами. Ось одне, ось друге. Слухайте. Ну таке важко пропустити, абсолютно важко. І знаєте, що там? Як гадаєте, як гадаєте, що там? Ось він. Опа. Щось не можу зрозуміти, це одна створка чи це у нас цілий? Одна створка, йолки-палки, я думав, що це він цілесенький, друзі. А, як прикро. Хоча зараз спробую пінпойнтером, можливо, тут ще один є. Я думав, що цілесенький насправді. Як шкода, як шкода дуже. Ну що, зараз спробую відмити і вам, звичайно, що покажу. Уф, да-да, да-да, мав би бути, по ідеї, дуже красивий енкопіон. Ой-ой-ой-ой-ой, ну, в принципі, я теж радий такій знахідці, але, звичайно, що хотілося, щоб був цілесенький. Дивіться, який красивий. Чудово, чудово. Ну, що зробиш? Набагато краще, чим одна створка, чим взагалі кусочок, погодьтеся. <laughs> Ну що, продовжую далі шукати, не буду розчаровуватися та зациклюватися на цьому. Приємна знахідка, звичайно, приємно. Та й сказати, що глибока яма, ні, абсолютно ні.
Це місце мене просто зачаровує, знаєте чому? Йшов я отуто, йшов, йшов, йшов. Коротше, дійшов я, друзі, до вонди. Пер... Щось я передумав йти туди, вернувся назад. По тих самих слідах був у мене сигнальчик. Я не знаю, як я сюди йшов, його не... просто не помітив. А тут дивіться, який малюк. Ще й цілесенький. Ох, ви шо. А це вже й красивий. Перший раз в житті такого малесенького, тонесенького знаходжу. Не знаю, як ви, но я вперше таке знаходжу. Ха. Лише гляньте, красивий, ні? Дуже красивий. Забираємо. Вау. Я тако дивлюся і просто не можу насолодитися. Дивіться, як гарний, гарний. Тут немає що казати. Ну що ж, пішов я з того місця, в принципі, я вже його виходив вздовж і впоперек, і на різних частотах. Ну, я, звичайно, не можу казати, що на сто відсотків я все визбирав. сто відсотків там ще щось є, це неможливо просто все визбирати. Ну, не про це. У мене є гарна, симпатична знахідка, давайте дивитися разом.
Та й глибина у нас, в принципі, непогано, сантиметрів сім, якщо ви можете побачити, і зараз я вам покажу цього малюка. Хто би міг подумати, хто би міг подумати, що такий малесенький хрестик буде тут. Опа. Так, тут в нас будуть... А ні, вушко цілесеньке. Я же думав насправді, що вушко в нас відломати. Ну що, давайте зараз спробую його більш-менш якби відмити і вам спробую показати. Ну, він фантастичний, такий малесенький, малесенький. Люблю я такі знахідки, ніби вперше знаходжу. Лише гляньте, як він на сонечко гарно виблискує. Зараз покажу іншу сторону. Який красивий. Вушко у нас все цілесеньке абсолютно. Оце я розумію, красива знахідка. Як такі знахідки можна не любити? Їх потрібно обожнювати. Супер. Ух, ніби вперше знаходжу. Стільки емоцій ви собі просто не уявляєте. Ну що, продовжую далі шукати.
Ну що ж, друзі, будемо з вами прощатися. На сьогодні вистачає копати. Сюди я вставлю обов'язково свій е, відеозвіт, такий коротенький за два дня, що вдалося мені знайти. А саме найголовніше, знаєте що? Що я пройшов ту територію, тепер собі можна вільно вибиратися зовсім на іншу. Ось такий непоганий результат. Я думаю, що він чудовий на сьогоднішній день рахувати. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші перегляди. До побачення, друзі, та бережіть себе.